Добрий день, дорогі мої! У нас сьогодні обід, і на обід у нас сьогодні буде зупа з фрикадельками, я так думаю, і вареники. Починаємо з вареників. Зварили картоплю, бачите, потолочили, додали сюди картоплі масла трошки і додали до картоплі парміджано. Посолили, поперчили. Поперчили. І тепер місимо тісто. Нам до тіста треба мука і вода. Вода є. Воду ми зробили. От зараз ми будемо, воду ми принесли, солимо нашу муку трошки, наливаємо олії і замішуємо. Можна дати яйце, але я яйця не даю. Окей. І замішуємо тісто. Можна брати рукавицю, можна без рукавиці, хто як любить і хто як вміє, кому як вдається. Я замішу сьогодні без рукавиці. Я взяла пів кілограма муки і горнятко води. І трошки, одна столова ложка. Тепер пробую замісити тісто. 1 столова ложка олії. Окей, ще трошки води треба. Окей. І замішуємо тісто. Ми замісили тісто, зараз край лишимо його трошечки, щоб воно відпочило. Окей. Окей.
Окей. Тісто ми замісили і накриємо його, щоб воно відпочило. Приготуємо собі відразу, накрили, щоб воно відпочило. Це нам не потрібно, це забираємо звідси. І готуємо собі, щоб ми мали де складати вареники. Готуємо собі таку. Це кладемо з цієї сторони, хай відпочиває, а це тут будемо класти вареники. І робимо собі дошку. Кладемо собі дошку. Окей. От дошку ми поставили. Картопля є, тісто відпочиває, мука нам потрібна. Трошечки отак по. Окей. І так, отак я роблю вареники. Фенхель. Ми його почистили, порізали і кинули на пательню і смажимо як картоплю.
Записати кінцівку своїх вареників, але ви бачили, як я їх робила. І отут вгорі все-таки ми покажемо ті вареники, які ми з'їли. Я з вами прощаюся, бажаю вам всього-всього-всього-всього найкращого. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, коментуйте, кладіть лайки. Я вам буду щиро-щиро дякувати. А зараз до зустрічі, всього найкращого.